Слава Ісусу Христу! Сьогодні, двадцять другого лютого, наша церква вшановує пам'ять віднайдення чесних мощей святих мучеників у Євгенії. За царя Теодосія Великого в Царгороді, в східній частині міста, жив такий царський достойник Євгеній, який своїй такій посілості віку возвів церкву в честь Пресвятої Богородиці. І ось на одному такому місці в цій церкві за часів імператора Аркадія, а саме в триста дев'яносто п'ятому — чотириста восьмому роках, це місце прославилося багатьма чудами. В цьому місті хворі люди, які мали якісь немочі, оздоровлювалися і інші чуда чинилися. На це звернув увагу місцевий єпископ, і одного разу він прийшов туди хресним ходом і наказав те місце розкопати. І от в цьому місці виявили могилу, а в цій могилі було знайдено нетлінні мощі багатьох мучеників і святих, котрі постраждали в різний час. З їх мощей витікало благовонне миро. Серед здвигу народу і загального славословлення Господа ці мощі були перенесені в церкву, де вони прославилися багатьма чудами вже пізніше. Пізніше також побожний муж Миколай Каліграф мав об'явлення, що серед тих мощей є тіла святого Андроника, одного з сімдесяти учнів, і його помічниці Юнії, пам'ять яких ми відзначаємо сімнадцятого травня. З Богом!